Привіт усім! Мене звати Олексій, ласкаво прошу на мій канал. Відразу хочу попросити у вас вибачення за свій голос, я трішечки застудився, але думаю, це не завадить мені розповісти вам про настільну гру Keep the Heroes Out, яка незабаром вийде і українською мовою локалізація від компанії Ігромаг буде називатися "Ходу героям нема". Якщо серед глядачів мого каналу є, скажімо, такі олди, які пам'ятають кінець дев'яностих, початок двохтисячних, ви, мабуть, чули або грали в комп'ютерні ігри, які називалися Dungeon Keeper, Dungeon Keeper два, Evil Genius і так далі. Ігри, в яких ми грали за злих майстрів підземелля, які відбивалися від різноманітних супергероїв чи звичайних героїв і так далі. В грі Keep the Heroes Out ми будемо робити практично те саме. Кожен з гравців очолює один з кланів монстрів, які собі спокійно живуть в затишному підземеллі, стережуть скарби і е, займаються просто своїми справами, але між тим повинні відбиватися від навали набридливих героїв, які націлилися поцупити скарби з цієї печери. Це є доволі нестандартний deck-builder з великим рівнем реграбельності, красивими якісними компонентами, стильним мультяшним фентезійним артом. І, і знаєте, він мені досить сподобався, хоча я поки що зіграв його тільки соло. Давайте розповім, чому і взагалі як в то грати. Отже, перед початком партії вам необхідно взяти книжку Dungeon Book, книжку, книгу підземель і обрати квест, в який ви збираєтеся грати. Я не буду вам спойлерити. Я також перший раз зіграв в навчальний квест, який називається Witch's Cauldron, тобто котел відьми. Згідно з інструкціями в цій книзі, нам необхідно розташувати тайли підземелля. На кожному тайлику розташувати ось такі токени скринь. Ось, а токени порталів. Так, у мене тут зайві, зайві компоненти знаходяться, які не повинні тут бути. Перепрошую. Ось. <clears throat> Поруч з підземеллям ми розташовуємо карти артефактів, сувоїв, зіль, монстрів, союзників, яких ми зможемо потім докуповувати в нашу колоду, різноманітні токени речей, які нам знадобляться в процесі гри, токени героїв, які будуть нападати на наше підземелля. І в центрі в нас знаходиться колода гільдії, про яку я зараз скоро, скоро дуже розповім. Кожен з гравців одержує персональні компоненти. До них входить карта клану монстрів, за які гравець буде грати.
Крім карти клану, ми одержуємо відповідно карти цього клану з відповідним зображенням. У мене зараз це гієни. І взагалі, забігаючи наперед, у нас є аж дев'ять різноманітних кланів. Всі вони абсолютно по-різному поводяться в грі. Одні більше завдають дамагу, інші більше захищаються, а треті взагалі просто саппорт, скажімо, типу підтримки, і вони роблять непогано одне і непогано друге, але трішечки гірші в нападі, трішечки гірші в захисті, зате такі монстри швейцарські ножі, скажімо. Я рандомним випадком для цього огляду обрав гієну з цих, я отримав їхні фігурки, і для того, щоб завершити підготування до партії, мені необхідно розмістити двох монстрів в кімнаті, яка позначена ось таким хрестиком. Або в одній кімнаті, або в кількох. У нас є дві такі кімнати, ось одна, ось друга. Ми розміщуємо одного монстра тут, другого тут. З колоди карт ми набираємо п'ять карт, перед цим її ретельно розмішуємо, один, два, три, чотири, п'ять, і ми готові до початку гри. Гра триває певну кількість раундів. Скільки раундів вона триває, за це відповідає колода гільдій. А кожного раунду, в кінці кожного раунду, в залежності від обраного рівня складності, ми будемо звідси відкривати певну кількість карт. Зараз в мене найпростіший рівень складності, тому ми будемо відкривати по одній карті. Коли колода вичерпається, ми знову перетасуємо її, поставимо і тепер будемо відкривати по дві карти. Якщо нам вдасться протриматися, поки ця колода не закінчиться, ми переможемо в цій грі. Якщо ж не вдасться, то відповідно програємо. А ось. Отже, взяли ми п'ять карт, і тепер ми можемо розігрувати ці карти і виконувати дії, які в нас тут написані. Які в нас є дії? Ну, давайте, наприклад, візьмемо цю карту і подивимося. Ця карта дозволяє нам перемістити одного монстра і активувати дію, яка позначена ось такою рукою з вказівним пальцем. Або, замість того, ми можемо в кімнаті з кістками розмістити ще одного нашого монстра. А для чого взагалі тут переміщуватися, розміщувати монстрів і так далі? Справа в тому, що в процесі гри, як я вже казав, будуть нападати герої, і вони будуть намагатися спочатку поцупити скарби в тих кімнатах, де вони опиняються, але їхня основна мета – це наша скарбниця. І ось ця велика скриня, якщо вони її відкриють, ми програємо. Ось. Тому для того, щоб підготуватися, нам необхідно докуповувати карти. На відміну від інших декбілдерів, де на стандартних картах якась там вказана валюта, за яку ми можемо докуповувати в кінці ходу карти, тут це працює трішечки по-іншому. В залежності від типу карт в запасі тобто в ринку чи запасі, як можна його назвати, нам необхідні ось такі речі. Або кістки, або монетки, або книжки. І де ж їх взяти? А все дуже просто. Ми дивимося на унікальні властивості кімнат. Наприклад, в цій кімнаті ми можемо використати дію, бачите, з рукою, так як на цій карті, для того, щоб створити тут кістку. Потім ми можемо взяти цю кістку звідси, принести сюди і обміняти кістку як дія на монстрика з ось цього, з ось цієї пропозиції. Ці монстри-союзники надзвичайно сильні і мають доволі потужні унікальні абілки, які нам, без сумніву, знадобляться. Так ось, якщо я розіграю цю карту, я можу переміститися в це, в цю кімнату, створити тут другою дією кістку, і після того, розігравши ще одну таку карту, я можу переміститися. Коли будь-який наш монстр переміщується, він може нести з собою одну річ. В даному випадку я можу принести цю кістку сюди і як дія обміняти цю кістку на якогось монстра, якого я додам в свою колоду. Потім колода буде прокручуватися і, відповідно, я буду е- отримувати крутіші карти в руку і розігрувати їх далі. Після того, як я розіграю з своєї руки всі або частину карт, я завершую свій хід, добираю до п'яти карт, і після цього на наше підземелля будуть нападати герої. Як я вже казав, коли нападають герої, з ось цієї колоди ми відкриваємо верхню карту. Але перед початком гри в цю колоду я замішав дві карти відьми. Це є такий івент, подія. Коли в нас буде відкриватися відьма звідси, буде відбуватися подія. Про неї я розповім трішечки, буквально через пару хвилин пізніше. А зараз я покажу вам, яким чином буде відбуватися е, хід героїв. Ми відкриваємо в даному випадку мага і дивимося, в нас з'являється два мага в кімнаті з ось таким оком. Але при цьому обидва цих мага з'являються в різних кімнатах. Також, коли з'являється герой, спрацьовує його унікальна абілка. Зараз в нас з'явився маг, і про його унікальну абілку я розповім вам дещо пізніше, тому що до неї треба підготуватися. Але коли в нас з'являється герой, дивимося ось з оком кімната, і ще одна кімната з оком в нас ось тут. Після того, як ми це зробили, карта скидується. Коли в нас в кімнаті з'являються герої, в них є пріоритет дії. Спочатку вони намагаються вбити наших монстрів. Якщо в кімнаті немає наших монстрів, вони намагаються поцупити скарб. Якщо в кімнаті вже поцуплений скарб, вони будуть іти далі, намагаючись зайти в нашу скарбницю і поцупити наш найосновніший скарб. Таким чином ми програємо.
Отже, якщо в кімнаті з героєм знаходиться монстр, цей герой перевертається, показуючи, що він деактивувався, і вбиває нашого монстра. Ну, чому він вбиває? Тому що він завдає одну одиницю пошкоджень, нашого монстра, наших монстрів одиничка здоров'я. Нічого страшного, наступного раунду у нас з'являться нові завдяки нашим картам. Перепрошую. От. А, якщо ж монстрів немає, герої хочуть відкрити скриню. Для того, щоб відкрити, наприклад, цю скриню, потрібно троє героїв. І якщо маг знаходиться тут один, він просто деактивується і буде чекати своїх друзів, разом з якими він зможе відкрити цю скриню. Нам важливо захищати скрині, тому що якщо вони будуть відкривати скрині, мало того, що ми будемо одержувати певний штраф, коли ми перевертаємо скриню, тут вказано, який штраф ми, пере... ми одержуємо. Так ще й крім того, якщо скринь не буде, то вони будуть рухатися до нашої скарбниці. Крім мага, в нас є ще лучник, воїн і злодій. Зараз спробуємо знайти. Ось, наприклад, злодій. Коли з'являється злодій, він знешкоджує пастку. Пастки – це також ось такі речі, які ми можемо створювати, переносити їх з кімнати в кімнату. Якщо в тій кімнаті буде з'являтися якийсь з героїв, то, відповідно, він зразу буде попадати в цю пастку. Тільки не злодій. Якщо злодій з'явиться, то, відповідно, він зразу цю пастку знешкодить. Так, а тепер я розповім вам про унікальну абілку мага. Але для цього мені потрібно розповісти вам про додаткову дію, яку ви можете виконати перед початком свого ходу. Власне, коли ви починаєте хід і у вас є п'ять карт на руці, ви можете обрати дію, дотягнути ще три карти. Для цього ви відкриваєте верхню карту, ви дотягуєте три карти і при цьому відкриваєте верхню карту з колоди гільдії. Герой, який намальований на цій карті, розміщується в в'язниці. Ви можете робити це кожного ходу один раз. Ви чи інші люди, з якими ви граєте, кожного разу сюди будуть додаватися монстри, е, перепрошую, герої, які будуть сидіти у в'язниці. Але якщо зверху цієї колоди відкриється маг, маг заходить у в'язницю і відразу активовує всіх монстрів і звільняє їх. Це дуже небезпечно, тому що тоді вся ця навала буде бігти, відкривати скрині і дуже швидко добіжить до вашої скарбниці. Але при тому бонус, коли ви починаєте не з п'ятьма, а з вісьмома картами, його складно переоцінити. Це дуже круто, може дати вам великий буст. Хоча перший раз, коли я грав соло, я, власне, так і програв, з'явився маг, випустив велику кількість героїв, і я не зміг їх ніяк здолати.
От. Як я вже казав, цей сценарій називається Witch's Cauldron, тобто котел відьми. Відьма в нас знаходиться на цьому тайлику, її не видно, але тим не менше уявімо, що вона так. Кожного разу, коли в нас з цієї колоди буде відкриватися карта відьми, нам необхідно постачати їй інгредієнти. В даному випадку вона вимагає жаб. Вона кидає їх в свій котел і варить з них зілля. А звідки взяти жаб? На цьому тайлику ми можемо їх зловити. Ось в цьому, в тих, в тих стічних водах. Але мало того, що там з'явиться жабка, нам треба якимось з монстрів, відповідно, принести її сюди і скинути. Тому що, якщо відкриється карта відьми, а в нас не буде тут жаби, то ми отримаємо штраф. Нам необхідно буде скинути з руки карту. Ніби нічого критичного, але повірте, це неприємно. Ось, власне, таким чином іде гра. Ми відкриваємо карти, коли в нас закінчується колода, ми перешафлюємо її і починаємо відкривати більшу кількість карт, знову ж таки, залежить від складності гри, яку ми обрали. На самому простому режимі це буде по дві карти. Якщо нам вдасться протриматися до кінця цієї колоди і скриня не буде розграбована, відповідно, ми будемо святкувати перемогу. Ось така гра Keep the Heroes Out. Цікава, я в неї зіграв вже декілька разів. Соло-режим мені тут сподобався, хоча я реально усвідомлюю, що грати в неї на більшу кількість гравців буде в рази крутіше, тому що, як правило, в кооперативних іграх велика частина насолоди від гри полягає в тому, коли гравці між собою обговорюють ходи, планують, що хто з них буде робити, таким чином кооперуються і, відповідно, досягають перемоги. Реграбельність в Keep the Heroes Out забезпечує велика кількість різноманітних кланів монстрів. Як я вже казав, вони доволі сильно один від одного відрізняються. А, крім того, в книжці пригод в нас є величезна кількість пригод. Давайте подивимося, скільки їх є тут. Їх є двадцять. Всі вони кардинально відрізняються один від одного. Я не буду вам розповідати, знову ж таки, не буду спойлерити, тому що якщо вам сподобалася гра за візуалом, за описом ігроладу, я раджу вам її підтримати, тобто передзамовити, ну або можете почекати, коли приїде, і тоді купити її. Але гра дійсно варта своїх грошей, і для тих гравців, яким подобаються кооперативи, яким подобається грати за монстрів проти надоїдливих героїв і так далі, я раджу спробувати. Також разом з цією грою в нас буде два доповнення. Це The Great Dreamer, доповнення з монстром Ктулху і відповідно його картками, і також доповнення, яке називається Guild Master's Revenge, помста майстра гільдії. Воно додає кілька карт, але саме основне, що воно додає, і воно, як на мене, must have, просто його необхідно купити, це є картонні міплики героїв.
Один з мінусів цієї гри — це те, що, подивіться, ось коли лежить маг, наприклад, тут, його легко пропустити. Легко пропустити його активацію, тому що він зливається з навколишнім фоном. Але якщо замість нього буде знаходитись ось така фігурка, ви точно не пропустите цього. Тому помсту майстра гільдії я точно собі візьму. Базова версія гри в мене вже є англійською, але помсту майстра гільдії я однозначно хочу собі в колекцію також. Ось. Ну, а наразі дякую, що дивилися цей огляд. Ставте лайки, дизлайки, приєднуйтесь до мене в моїх наступних оглядах, летсплеях. Пишіть, що вам цікаво побачити на цьому каналі, які ігри, чи летсплеї, чи розповіді, чи ще щось вам цікаві. Дякую знову ж таки вам за перегляд. Окрема велика подяка з поклоном нашим хоробрим захисникам, хлопцям і дівчатам, які боронять нас від цієї клятої орди. Закликаю вас донатити на Збройні Сили України, допомагати їм тим, чим ви можете. Ми всі разом тим, чим ми можемо, також допомагаємо. Ось, і е, грайте в цікаві ігри. Все буде добре. Бувайте!